Привіт, це огляд кращого бюджетного міні-планшету до ста тридцяти доларів. Зустрічайте Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Pro. Це добре прокачана версія також непоганого міні-планшету Alldocube iPlay п'ятдесят Mini. Зараз вам все детально про нього розповім та покажу. Починаємо. Отже, планшет виглядає сучасно, суцільно металевий корпус, плоскі грані, товщина сім з половиною міліметрів та вага триста шість грамів. Складання планшету якісне як для його ціни. Отже, на тильній панелі в нас зверху та знизу пластикові вставки для антен, одинарна камера та різні технічні написи. На верхній грані розмістився порт ю ес бі сі, а на самій вже лівій грані розмістився мікрофон та комбінований лоток для двох наносім-карт та карти пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт. На правій грані кнопка живлення та кнопка регулювання гучності, на нижньому торці тільки один монодинамік. На лицьовій панелі фронтальна камера на п'ять мегапікселів та компактний вісім і чотири дюймовий дисплей, матриця ай пі ес, роздільна здатність Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, частота звичайна шістдесят герц, пікова яскравість триста двадцять ніт. Також на екрані з заводу вже наклеєна захисна плівка, за це дякую. І дисплей тут бюджетний, багато від нього не чекаєш, і в цілому цього екрану достатньо для базових потреб, але б хотілося за цю ціну вже хоча б дев'яносто герц, і яскравості для домашнього використання достатньо. За продуктивність тут відповідає крутий бюджетний чіп MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, це восьмиядерний чіп з частотою до два і два гігагерци, який виготовлений за шестинанометровим техпроцесом ті сі ем сі. Графіка ар ем Mali джі п'ятдесят сім ем сі два, планшет випускається тільки у версії вісім гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес два і два з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт. І працює планшет під керуванням Android тринадцять, і працює планшет достатньо швидко. Чіп MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять показує себе тут дуже добре. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, налаштування графіки тут максимум середній. Пограв півгодини і в результаті що я вам скажу? Грати в принципі можна, але на середніх налаштуваннях це не той вже experience. Все ж таки графіка не та, але працює гра добре, без усіляких проблем. І до речі, максимальна температура корпусу під час гри склала до сорока двох — сорока трьох градусів, і то на краях дисплея. А сам металевий каркас був холоднішим. Батарея в планшеті на п'ять тисяч міліампер годин плюс вісімнадцятиватна швидка зарядка з підтримкою Power Delivery. І в підсумку заряджався в мене планшет приблизно дві години десять хвилин. Потужність зарядки максимально була чотирнадцять-п'ятнадцять ват Power Delivery. І до речі, в комплекті йде блочок на десять ват, тому заряджав своїми аксесуарами, які підтримують до ста ват Power Delivery. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості та якості Full ейч ді мінус вісім відсотків заряду, і півгодини гри в код Mobile мінус тринадцять відсотків заряду, що доволі непогано. І за підсумками моїх тестів скажу так, що планшет, звичайно, не дуже і прям довгожитель, але на п'ять-шість годин активного екрану його точно буде вистачати, але все залежить від сценарію вашого використання.
Я користувався на максимальній яскравості, дивився YouTube в якості Full H D та грав в ігри. І, до речі, помітив ще косяк по прошивці, це те, що не показується в розділі використання заряду, де і скільки я витратив заряду, і скільки було активного екрану. Це, звичайно, косяк прошивки, тому і сказав вам приблизний результат, без точності, зі скріншотом підтвердження. Монозвучання тут доволі просте, і за цю ціну все ж таки стерео можна було поставити, тому цьому планшету це, звичайно, мінус за монозвучання, хоча воно сносне. Через три з половиною міліметровий аудіоджек звучить планшет непогано, чотири джі зв'язок та мобільний L T E інтернет працюють без нарікань, мікрофон під час розмов непоганий, і через динамік також чути співрозмовника добре. Є також підтримка технології VoLTE. Wi-Fi з п'ятьма гігагерцами також працює без нарікань, Bluetooth п'ять і два також все стабільно, джі пі ес ловить добре. Також, до речі, я замовив собі комплект планшету з таким приємним і непоганим фірмовим чохлом під цей планшет. Також він сумісний з моделлю iPlay п'ятдесят Mini. Основна камера тут на тринадцять мегапікселів з можливістю запису відео до два ка тридцять еф пі ес з електронною стабілізацією та фронталка на п'ять мегапікселів з можливістю запису відео до Full ейч ді тридцять еф пі ес і також з електронною стабілізацією. І ось всі приклади фото та відео.
From across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Отже, тест запису відео на планшет Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Pro. Це в нас основна камера, тринадцять мегапікселів, відео два ка тридцять еф пі ес з електронною стабілізацією. І ось так ми, в принципі, знімаємо. Що я можу сказати по цій якості? В принципі, підійде як для ціни планшету, але, звичайно, якість не сама найкраща. А це в нас запис на фронтальну камеру планшету Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Pro, п'ять мегапікселів, якість відео Full ейч ді тридцять кадрів в секунду з електронною стабілізацією. І так, я можу сказати, що, в принципі, цієї якості, в принципі, буде достатньо для якихось веб-конференції, там, скайпу і так далі, чи іншого зуму всякого. В принципі, підійде. Підсумок. Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Pro до ста тридцяти доларів – це найкращий міні-планшет за свої кошти. Тут вам гарний та компактний мінімалістичний дизайн планшету з металевим тонким корпусом і плоскими гранями, продуктивний та енергоефективний чіп, достатньо пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт з можливістю розширити до п'ятсот дванадцять гігабайт, достатньо ще непоганий, як для своєї ціни, екран із наклеєною плівкою з заводу. Також тут непогана ще автономність, хоча не сама найкраща, але вісімнадцятиватна швидка зарядка з Power Delivery – це вже непогано. І що ще немаловажливо, тут є підтримка сім-карт з ел ті і. Із мінусів, як на мене, це монозвучання і трішки сира прошивка. Наприклад, не показується використання заряду акумулятора, де, як і скільки я витратив після останньої зарядки планшету. Але у підсумку до ста тридцяти доларів планшет точно кращий в цьому сегменті. Звичайно, він не ідеал, але своїх коштів точно вартує. І від душі можу рекомендувати до покупки Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Pro. І посилання, де купити Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Pro, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео, і до нових зустрічей, друзі.